Вітаю, шановні глядачі та підписники каналу Доступно про екологію. З вами я, Світлана, і сьогодні ми проговоримо про зиму. Я, як і ви, знаю, що питання тепла в домі цієї зими стоїть надзвичайно гостро. Ми всі розуміємо ваше прагнення забезпечити родину дровами, особливо коли прогнози обіцяють дуже холодну зиму. Сьогодні ми спробуємо розібратись, що можна, а що не можна приносити з лісу. Пам'ятаємо, що ліс – це державний ресурс згідно зі статтею дев'ятнадцятою Лісового кодексу України. І виключне право на заготівлю деревини належить лише постійним лісокористувачам, тобто державному підприємству «Ліси України», яке об'єднало колишні лісгоспи. Ваше єдине підтвердження законності рубки – це лісорубний квиток. Без нього будь-яке пошкодження чи навіть вилучення деревини є порушенням. Сьогодні ці квитки, до речі, оформлюються і в електронній формі через портал Дія, що робить процес прозорим, але не скасовує його необхідність. Розбираємося: сухостій та вітровал. Що це? Це не дрова, це ресурс. Саме тут відбувається найбільша кількість порушень. Багато хто думає, що сухе дерево чи повалений стовбур нічийні. Екоінспекція наголошує, вітровальна та сухостійна деревина теж є лісовим ресурсом. Навіть якщо ви бачите дуже старе дерево, яке, здавалося б, просто гниє, воно все одно обліковується. Зверніть увагу, як лісівники класифікують стан дерева. Свіжий сухостій. Ознаки. Хвоя руда, листя засохло, кора частково опадає. На стовбурі можуть бути сліди стовбурових шкідників. Значення: дерево загинуло нещодавно, деревина ще міцна і цінна. Старий сухостій. Ознаки: гілки другого і третього порядків відсутні. Кора активно опадає, під нею часто є грибниця, дерево руйнівних грибів. Значення: хоча воно трухляве, воно виконує важливу екологічну функцію. У підсумку будь-яке дерево, що відповідає цим ознакам, є частиною лісового фонду. Його вилучення без дозволу – це не збір, а незаконна рубка. Тож сухостій має господарську цінність. Його вилучення – це санітарний захід, який здійснюється лісгоспом, а не громадянином. Для населення така деревина має бути реалізована як звичайні дрова, і самовільне привласнення вважається незаконним.
Де ж проходить та межа? Відповідь лежить у двох термінах – хмиз і сухостій. Ключова відмінність, яку встановлює законодавство, хоча й не завжди прямо, але через практику лісового господарства та судові рішення, полягає у способі відокремлення деревини та її розмірах. Згідно зі статтею шістдесят шостою Лісового кодексу України, громадяни мають право на загальне використання лісових ресурсів. Сюди належить збір лісової підстілки та хмизу. Хмиз – це гілки, які самостійно впали на землю і мають невеликий діаметр, як правило, не більше трьох сантиметрів, хоча точний діаметр не стандартизований законом, і який можна зламати руками або легко від'єднати, якщо вони вже відокремились від стовбура. Це фактично частина лісової підстілки. Правило без інструменту. Якщо для відокремлення або подрібнення матеріалу вам не потрібні пилка, сокира, секатор чи інший інструмент, що змінює форму деревини, це збір, який не потребує лісорубного квитка. Усе, що вимагає рубки, розпилювання, обрубування або відокремлення від стовбура, щоб перетворити матеріал, вважається заготівлею деревини і підпадає під спеціальне використання лісових ресурсів. Заготівля сухостою вимагає рубки, а отже самовільна заготівля заборонена. Вітровал – це повалені стовбури. І хоча вони лежать, вони залишаються цілісним лісовим ресурсом. Щоб їх забрати, їх потрібно розпиляти. Це вважається заготівлею деревини, яка може бути здійснена лише за наявності лісорубного квитка. Великі гілки, що не ламаються руками, навіть якщо гілка впала, але вона товста і вимагає розпилювання сокирою чи пилкою, щоб перетворити її на дрова, це вважається незаконною заготівлею. Отже, підсумуємо, дозволений збір – це хмиз. Згідно з правилами загального лісокористування, ви маєте право на збір хмизу, дрібних тонких гілок, що самостійно опали на землю і є частиною лісової підстілки. Ваше практичне правило – це матеріал, який ви можете зламати чи зібрати виключно руками, якщо ви його збираєте для розпалу, і він не вимагає ріжучого інструменту, ви дієте законно. А заборонена заготівля сухостою дерева, що померло, але все ще стоїть або лежить.
Головний юридичний висновок: наявність у вас сокири чи пилки в лісі, де ви збираєте дрова, автоматично класифікується як намір до незаконної рубки. Як тільки ви берете інструмент, ви переходите від загального користування до спеціального використання лісових ресурсів. А це вимагає лісорубного. Я надала вам повну інформацію, включно з офіційними попередженнями інспекції. Навіть невеликий обсяг сухостою, розпиляний для власних потреб, може призвести до адміністративних штрафів. Дотримуйтесь правила «збір без інструменту». Не дайте себе спіймати. Якщо ви збираєте дрова, залиште пилку, сокиру чи секатор вдома. Усе, що вимагає ріжучого інструменту, є незаконною заготівлею. Тільки хмиз, тільки руками. Подбайте про своє тепло, але робіть це розумно і безпечно. Дякую за увагу. Бажаю тепла та спокою у ваших домівках.